Вітаю, друзі! 8 квітня. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук обізвав конгресвумен Сполучених Штатів Америки від правлячої республіканської партії, політичну соратницю Дональда Трампа Вікторію Спартц, єдину етнічну українку в американському конгресі, манкурткою. Я думав, що це поганий жарт. Виявилось, ні. Вчора з'явилася заява, а точніше короткий допис Георгія Тихого, речника Міністерства закордонних справ, що Вікторія Спартц ледь не українка. Що спричинило і що насправді сказала Спартц, і що спричинило таку дурнувату, інакше не скажеш, реакцію українських чиновників, будемо говорити за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про Вікторію Спартц і чи підтримуєте ви її. Поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Вікторія Спартц сьогодні просто порвала зелених гнид. Просто поставила їх на їхнє місце. Їхнє місце взагалі-то на параші у в'язниці, але поки що публічно, дипломатично, жорстко Спартц поставила цих мародерів на місце. Отже, Вікторія Спартц в інтерв'ю британському виданню The Telegraph сказала речі очевидні для більшості українців про те, що зараз війну можна зупинити лише в союзі з Сполученими Штатами Америки, з Дональдом Трампом. Про те, що говорити про повернення території, коли немає перемоги, не можна. І треба визнати реальність. У відповідь її почали звинувачувати у всіх гріхах. Зелені гниди, оці мародери, які грабують нашу країну 3 роки кривавої війни, почали звинувачувати Спартц у чому тільки можливо. І, як результат, З'явилась сьогодні відповідна реакція. Притом офіційна. Палата представників Сполучених Штатів Америки 8 квітня 2025 року. Прес-реліз. Вашингтон, округ Колумбія. Вчора The Telegraph опублікувала статтю з заголовком, який навмисно спотворює позицію конгресмена Спартц щодо України. Цей заголовок був зручно використаний пропагандистською машиною Зеленського, щоб очорнити її та президента Трампа та продовжити звинувачувати Сполучені Штати у втратах Зеленського та зраді його країни. По-перше, стаття Телеграф навіть використовувала цитати, щоб неправильно процитувати те, що конгресменка Спартц ніколи не казала. Після кількох взаємодій з нашою командою вони видалили лапки, але залишили двокрапку, щоб це неправдиве твердження було видимим. Конгресвумен Спартц виступила з такою заявою, щоб пояснити свою поточну позицію щодо України. Увага! Не дивно, що британські медіа такі ж нечесні, як і американські мейнстрімові ЗМІ, тож дозвольте мені роз'яснити це, сказала Спартц. Я витратила величезну кількість енергії, намагаючись допомогти українським військовим перемогти в їх жорстокій боротьбі з Росією. На жаль, якщо у вас є дебіли та шахраї, такі як Зеленський і його маріонетковий парламент, які керують вашою країною, це програна справа. Путін може бути злим, але він не дебіл. Нинішня реальність на місцях така, що Україна не в змозі повернути свої території. І вони не можуть погодитися відмовитися від них назавжди. Тому можна досягти лише тимчасового рішення за допомогою Сполучених Штатів, яке дасть кожній стороні певний час для перегрупування. Кінцевий результат цієї війни буде вирішено пізніше, і не лише на полі бою. Конгресвумен Спартц сказала чисту, чисту правду. Реальність на землі саме така. Зупинка війни зараз в інтересах України, в інтересах української нації. Зупинка війни дасть Україні зберегти державність і дасть українцям зберегти свою націю, до якої етнічно належить Вікторія Спартц.
Це слова не тільки конгресвумен США, а мудрої українки. І я з першої хвилини розумів це, і з першої хвилини підтримував те, що сказала пані Вікторія Спартц. І підтримую це зараз. Готовий підписатись під кожним її словом. Як кажуть, залишилось за малим. Залишилось заспокоїти зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. Вікторія Спартц допомагала Україні тоді, коли глобалісти, сатаністи, Демпартія США та інша нечисть штовхала нашу націю на смерть. Але зараз вони вирішили використати сказане нею для того, щоб підняти свій рейтинг, свій піар, зробити піар на протистоянні з Трампом. Вони чітко зайняли позицію антитрампістів. Завтра я оприлюдню розслідування і доведу, що ніхто не планує підписувати ніякої угоди по надрам з Сполученими Штатами. Надра продані. Продані через банкірський дом Ротшильдів, Британію. І є навіть ті, хто будуть ними користуватися. Я назву всіх бенефіціарів, країни і всіх, хто причетний до цього. У мене є докази. Вони кажуть, що збираються зараз у Вашингтон на перемовини по надрам, по рідкоземельним металам. Вони брешуть. Вони вже все вирішили. І в мене є докази, які завтра я розповім. Докази, які мають почути і почують в Білому домі. Сама Вікторія Спартц ще відповіла і речнику МЗС Георгію Тихому, поставивши на місце не тільки його, а й всіх посіпак Зеленського, всіх зелених гнид. Дослівно цитую Вікторію Спартц. Я б не здивувалась, якби Зеленський платив Телеграф за фабрикування фейкових заголовків, щоб і далі наживатись на крові українського народу. Я пишаюсь своїм українським походженням справжніх воїнів, а не боягузів із мафії Зеленського, яка знищує патріотів. Крапка.
Це вирок. Це вирок для зелених гнид і Володимира Зеленського. Українці зараз перед вибором. Єднатись, підтримати Вікторію Спартц, підтримати тих, хто хоче повернути мир на нашу українську землю, зберегти націю, зберегти державу, відродити Україну, а не тих, хто штовхає країну і хоче перетворити її на попіл. Вибір за вами, українці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Я, попри все, разом з вами буду робити Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.